Вітаємо, друзі! п'ятнадцята окрема бригада артилерійської розвідки «Чорний ліс» – одне з найбільш таємничих формувань Зе Се У. Сповна виправдує своє гасло – блискавично і точно. Воїни, що спеціалізуються на дальніх ударах високоточною зброєю, коригують вогонь «Хаймерс» по російському З Р К Бук М один. Внаслідок фатального пострілу ворожа техніка епічно детонує. Друзі, якщо вам подобається формат палаючої техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Знищений російський М Т Л Б із мангалом. Перший дрон на ходу вийшов у лобове зіткнення. Однієї детонації вистачило, щоб зупинити техніку. Екіпаж кинув її. Другий дрон закінчив розпочате. Техніка знищена. Ще одна знищена російська Б М П два з мангалом. Окупанти кинули свою техніку, щоб її не евакуював противник. Наші воїни за допомогою дрона дуже швидко її утилізували. Знищена російська Ер Ес Зе Ве Б М двадцять один «Град» десь на фронті. Як же окупанти хотіли його заховати, але не вийшло, ціль було знищено. Український дрон з киданням знищує російський польовий склад боєприпасів на Куп'янському напрямку в Харківській області. Дуже епічна детонація і найяскравіша картинка від взводу БПАК двісті восьмого окремого батальйону тероборони «Небесні корсари», сто чотирнадцята бригада. А ось, друзі, приліт шахеда по Румунії цієї ночі. ЗМІ. Попередньо це могло статися під час атаки по Ізмаїлу Одеської області. Жодна зі сторін офіційно поки що про це не говорила. НАТО, ви там уже стурбовані чи ще ні? Друзі, залишайте свою думку і напишіть в коментарях, яка буде відповідь від НАТО. А ми продовжимо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Харківський напрямок. У північній частині Вовчанська російські війська роблять спроби закріпитися північніше вулиці Короленка з метою обійти квартал багатоповерхових будинків зі сходу. На Куп'янському напрямку противник зайняв решту Піщаного і продовжує атаки в північному і західному напрямках. Ситуація критична. Сіверський напрямок. Північніше Роздолівки противник просунувся вздовж лісосмуги в західному напрямку на глибину чотириста метрів, атакуючи мотострілецьким підрозділом за підтримки бронетехніки.
На Покровському напрямку східна частина Новоселівки першої захоплена противником. У західній частині тривають важкі бої. Російські війська продовжують тиснути в районі села Вовче, уздовж залізниці та під Лозуватським. Бої зміщуються в західну частину. Просування ворожої штурмової групи на глибину вісімсот метрів. Також окупанти намагаються оточити Зе Се У біля Прогресу. Наказу на відхід немає. Південніше Лозуватського ворог утворив горловину, через яку доводиться утримувати ряд позицій. Оперативно-тактична обстановка стала критичною на вихідних через хаотичний відхід однієї з піхотних бригад. Бійці тридцять першої О М Б Р доповідають про ризики та можливі наслідки керівництву батальйонів. Останні їх підтримують, але бригадне керівництво хоче, щоб бійці й надалі сиділи в оточенні. Управління рот фактично відсутнє, адже їх командири поранені або загибли. Я навіть не знаю, як це коментувати. Чекаємо від нашого керівництва якомога швидкого рішення. На південно-донецькому та вугледарському напрямках противник із використанням тактики штурму малими мотоциклетними групами за підтримки бронетехніки продовжує тиснути широким охопленням у напрямку ділянки траси О нуль п'ять тридцять два Вугледар, село Костянтинівка. За останній тиждень російським військам вдалося просунутися на глибину один і п'ять кілометрів, а відстань від Ел Бе Ес до траси на трьох ділянках скоротилася приблизно до трьох кілометрів. Ситуація дуже важка. Також росіяни розгорнули нову військову базу за двісті кілометрів від лінії фронту. Техніку тут помітили ще у серпні минулого року. Півсотні військових вантажних машин з десяток наметів. За майже рік база у Новочеркаську збільшилася утричі. Вона може належати до сотого військового полку матеріально-технічного забезпечення Зе Ес Ер Еф. Про можливу часткову передислокацію цього підрозділу з Підмосков'я до Ростовської області ближче до лінії фронту може свідчити зміна геолокації телефонів кількох його військовослужбовців, які відстежили журналісти. Також армія Ер Еф продовжує скаржитися. Ноги немає, виплат немає, але висновків ніхто не робить. Окупант розповів, з якими проблемами зіткнувся, вирішивши поїхати на фронт.
Вообще. Это даже не боль. Это нерв ищет себе пару. Пока он не найдет себе пару, она так и будет. Это маленькие-маленькие колики, которые постоянно, они все сильнее и сильнее, они дают, они появляются импульсами.
Він отримав поранення і втратив стопу. Зараз він переживає сильний біль. Крім того, виплат за поранення каліка досі не отримав. Скрізь, куди він звертається по допомогу в цьому питанні, розводять руками. Жодні гроші, навіть два мільйони, не варті таких мук. Заради кого і заради чого?
Ничего не было по ранению. Вообще ни одного. <clears throat> Во все банки звонил, какие можно. Нигде, ничего, никак. Ни Минобороны, ни кто-либо другой. Никто ничего не знает.
Скільки ще повинні побачити людей відео, щоб народ Р Ф хоч трохи відкрив очі і зробив правильні висновки? Друзі, що думаєте, залишайте свою думку в коментарях. Але і це ще не все. Армія Р Ф ще й скаржиться на беззаконня на фронті. Уявляєте собі, окупанти щось кажуть про беззаконня. Мобілізовані контрактники першого мотострілецького полку, першого батальйону В Ч тридцять один сто тридцять п'ять відмовилися йти на штурм. Командир їм так і сказав: ваше завдання – покласти своїм тілом дорогу тим, хто йде позаду.
На построение по команде замполита полка полковника Аверьянова, позывной «Лайнер», он сообщил, что наша группа военнослужащих в количестве четырнадцати человек будет переведена в штурмовое подразделение для выполнения штурмовой боевой задачи. Ввиду неэффективности координации боевых действий на поле боя и связанных с этим большими потерями, наша группа была не готова к выполнению подобного рода задач. Помимо того, нам не было предоставлено должного времени отдыха, положенных отпусков, ротации. С января две тысячи двадцать третьего года по нынешнее время наш полк ни разу не выезжал с передовых позиций в тыл. Полноты выплаты денежного удовольствия и медицинского обеспечения, о чем было доложено в рапортах и доложено командованию.
За відмову окупантів вивезли в інший населений пункт, посадили їх в інший бліндаж і замкнули в ньому під охороною. Пізніше до них підселили інших відмовників. Чоловіки розповідають, що перебувають на передовій з січня без ротацій та відпусток. Екіпіровку та засоби РЕБ їм не видають. Вони вимагають від командирів припинити перевищувати повноваження і дотримуватися законних прав солдатів. І знов клякса. Окупанти щось розказують про закони. Ну що, росіяни, ось у мене питання, подобається вам за двісті тисяч рублів воювати та помирати в чужій країні? Скільки ж ви, виродки, принесли нашому народу горя? Ось такі події, друзі, відомі на сьогодні. Друзі, залишайте свою думку в коментарях, а ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. До зустрічі!